Чому чоловік не може без жінки? Тому що це потік Творця. Первозданний. Правда, він потім з ілюзії, коли ти просто думаєш, що ти чоловік. Але все одно процес творіння, творити для Всесвіту, матінки, все одно закладений. І тому чоловік шукає цю матінку Всесвіт в обличчя жінки. Тобто навіть кармічно шукає на рівні підсвідомості, щоб через неї творити. Тому що е, це його природа, творець, творити. І тільки в одному випадку йому не потрібно жінки і Всесвіту, коли цей творець, чоловік, знаходить Бога Творця в своєму серці, пробуджується. І він тоді починає творити і проявляти його світло, єдність їхню тут на землі. У всіх інших випадках чоловік руйнує себе, якщо немає жінки, він не має для кого творити, він починає себе руйнувати. Дуже часто чоловіки починають вживати і руйнувати себе, тому що вони не можуть без творіння. Це дуже важливо знати, мої любі сонечки. Ну і, звичайно, коли пара пробуджується, це теж зовсім інша вже пара. Вони обоє, двоє віддаються Творцю і проявляють його божественну волю. І це ще інакші відносини, вже божественні відносини, мої любі сонечки. А жінка Всесвіт може бути без чоловіка, тому що в ній є і сила Творця, і є всі. Але тоді вона починає проявляти більше так само замість чоловіка свою чоловічу енергію. Вона може проявляти і чоловіка, і жінку більше. Тому що вона Всесвіт, і в ній є все і всі. А в чоловіка потік отак от іде вверх, вертикально, а жінки горизонтально. Ми і чоловік, і жінка. І тут на землі ми граємо в чоловіка і жінку, доповнюючи один одного наше творіння. Коли ми живемо в голові, в кармічних відносинах, ми, звичайно, так живемо, що одні іспити тільки постійно, так? дев'яносто відсотків іспитів, десять відсотків якогось передишки якоїсь може бути. А коли душа переходить на еволюційні певні рівні і починає жити в світлі Творця Духом, то, звичайно, пара живе зовсім інакше. Вони живуть для Бога і допомагають одне одному творити, жити в творінні. І це зовсім інакше відносини, мої любі сонечки, яких вам всім бажаю. Люблю вас, ваша Айа.